Кошенята, попліткуємо KOLA на рекламі. Петров та Іванов, Нікіта Добринін і мінє-тіки. Баба Даша та Єфросиніна. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я звернув увагу на те, як співачка KOLA запрем'єрила композицію дуетну з Юлією Біляєвою,
Мої думки, мої слова, карму створюють щодня.
яка у нас відповідає за карму та просвітлення. Пісня у нас теж про карму. І здавалось би, ну окей, співпадіння, прикольні голоси, вони там заколабились, творчий тандем. А ніфіга, хто більш спостережливий і хто працює довго в шоу-бізнесі, взагалі в маркетингу, зрозуміє, що ця історія – це абсолютніший комерційний хід. І ні, я не проти, нехай артисти заробляють. Це теж практикується, коли артистам платять за те, що вони записують з кимось дует. Так було і у Ірини Білик в тому році, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше. Але, Настю, є невеличка проблемка. Записуйте дует з кармологинею. Кармологиня – це на рівні інфоциганства, їй-богу. Ну, тобто це люди, по суті, які продають повітря. Я не вірю в те, що ви прийдете на сеанс, вона вам якось почистить карму і так далі. А тут ми запихуємо цю панянку через творчість, нативно продаючи її кармічні послуги, але подаючи це як чудовий музичний тандем. Невже ви не аналізуєте про те, що є певні репутаційні ризики?
Що робити, якщо тобі дорого, наприклад, в кафешці, коли дивишся меню, я пам'ятаю, як це в мене було. Перше, забудь взагалі про слово "дорого". Викресліть його нафіг зі свого лексикону просто назавжди. Цим словом ти знецінюєш чужу працю і блокуєш собі доступ до люксового життя. Друге, якщо ти прийшла в кафешку просто випити кавусі і поки що не можеш дозволити собі тут обід, замість того, щоб шарахатись ось так цих цін, навпаки, подивись їм в очі і подумай: вау, які тут класні страви! Так, я поки що не можу собі тут дозволити обід, але в майбутньому я точно буду ходити сюди на обід.
Ви могли попередньо сказати, так, ми можемо записати дует, так, нам цікава платна інтеграція, але ми не будемо піарити там ваші послуги в контексті професійної діяльності. Ну, коротше, можна було знайти оптимальні варіанти з мінімальними репутаційними ризиками, а тут, виходить, щось пішло не так. Не засуджую, я ж кажу, артистам сьогодні складно, треба якось заробляти гроші. І комерційний дует – це зовсім не гріх. Професійний напрямок цієї панянки трішки вштирює, тому в мене є запитання. І до того ж кажуть, що вона приходить <laughs> в кафешку <laughs> на Печерських Липках І п'є півдня одну чашку кави. Це в такий спосіб наша кармологиня чистить собі карму чи шукає нареченого з липок. Я ржу, і сміх, і гріх, як то кажуть. Друзі, не забуваємо підписуватись на наш другий YouTube канал BespaLOVmood. Там у нас головні вирізки пліток, все стисло, швиденько знайдете, зможете присилати своїм друзям. Коротше, підпишіться, посилання в описі та в закріплених. Як ви ставитесь до комерційних дуетів наших артистів з кармологинями і не тільки? Напишіть, будь ласка, вашу думку, ставлення у коментарях. А ми йдемо далі. А далі у нас Петров та Іванов. Знайшов я допис від Еббі Кеті, яка пише: якщо ви не знаєте та читаєте цей смітник, Telegram-канал «Карточний офіс» ведуть засновники каналу «Ісландія» Володимир Петров та його співведучий Сергій Іванов. Петров керував передвиборчу кампанією оголошеного в розшуку СБУ проросійського політика Ігоря Маркова. Петров в мене викликає тільки негатив, тому що я вважаю, такі люди не змінюються. Це чувак не про принципи, не про ідеологію, це чувак виключно про те, як можна вигідно підлаштуватися і скільки заробити бабла. Тобто українці ок, росіяни ок, хоч африканці, головне, аби заплатили. І до чого я підіймаю сьогодні це питання? Друзі, телеграм-канали в якомусь сенсі несуть небезпеку. Що я маю на увазі? Ми не знаємо, хто володіє тими чи іншими каналами, а перебуваючи в постійному стресі, ми занадто гіперчутливі і нам можна внушати що завгодно. Тому, якщо ви підписані на ті чи інші телеграм-пабліки, фільтруйте, аналізуйте, не сприймайте інформацію так, як написано, тому що занадто багато бруду, занадто багато брехні задля політичних амбіцій тих чи інших персонажів, навіть під час повномасштабного. Я б сказав, загострення. Тому, будь ласочка, аналізуйте, думайте, в першу чергу довіряйте собі, своїй інтуїції, логіці і читайте між рядками, тому що сьогодні ми живемо в епоху інформаційних маніпуляцій. А тепер трішки про Нікіту Добриніна. Зараз на мене накинуться, скажуть, навіщо ти робиш йому аутинг, а ніякого аутингу не відбувається. Я лише зачитаю те, що мені присилають кошенята, і поясню, чому, коли ти переховуєш себе у шафі, потім це вилазить боком. Привіт, побачив пост із Добриніним. Скажу одразу, пруфів із фото не маю, бо таке робиться дуже <clears throat> district. Тому це діло ваше, вірити чи ні, але в машині на 9 із 10. Перевірено в Києві, <clears throat> пропущу, щоб не спалити кошеням, це неодноразова акція.
Звісно, це Нікітина справа, що і як він робить і з ким в машинах. Тут питання дещо інше. Коли ви намагаєтесь сказати «Я тільки жінки, дівчата, це моя пристрасть, це моя любов». Ну скажи, блін, я гей, я бісексуал. Господи, ти не залишишся без роботи. Знову ж таки, це не аутинг. Я кажу про те, коли ми це все переховуємо в шафах, потім ми толеруємо, що соромно бути собою, суспільство тебе ніколи не сприйматиме, тож переховуйся у шафі до кінця свого життя. Я розумію, що Добринін – це все ж таки із покоління до незалежної України. Моє покоління ще теж дещо зашорене. А тільки зараз молодь, ті, хто народилися в 2000-х, починають по-іншому сприймати цей світ, і сьогодні немає різниці, які в тебе вподобання, яка орієнтація. Господи, живи в своє задоволення, будь собою. Але, Нікіто, от такі штрихи до портретів, вони вилазять постійно. Сьогодні це надіслали мені, завтра ще комусь, післязавтра ще комусь. І в якийсь момент ти не зможеш навіть зрозуміти, збагнути, а як так твій образ, який ти створював багато років, різко посипався. Тому чисто дружня порада. Друзі, немає нічого в тому, ким ви є. Гей, лесбійка, бісексуал. Насолоджуйтесь життям, будьте собою. Чхати хто що скаже. А медійникам скажу лише одне. Від того, що ви скажете, так, мені подобаються хлопці, чи дівчата, чи хлопці-дівчата, ви не втратите роботу. Свого глядача ви теж не втратите. Люди приходять до вас, тому що вони розділяють якісь ваші цінності, продукт, який ви створюєте. І через ваші вподобання любов глядача нікуди не зникне. І скажіть, що я не правий. Нікіта Добринін. Хто що знає, кошенята, надсилайте, хто, можливо, з Нікіткою, чекаємо інформації. Залюбки вивчимо. Ми пліткарі, нам цікаво абсолютно все. Нікіто, задумайся над моїми словами.
Пропали, пропали, чого пропали? Я буду сумувати за цим будинком. Дуже класні спогади залишаються, але треба рухатись далі. Я думаю, що там буде спогадів ще більше. Все, будинок продано.
А це баба Даша продала будинок. Сьогодні нерухомість коштує шалених грошей. Я нещодавно спілкувався з однією артисткою, вона каже, от на сьогоднішній день ті, хто залишились в Україні, це майбутнє там нації, і так далі, і так далі, і так далі. І от люди себе будуть комфортно почувати. Зараз багато хто виїздить, продає все за копійки, люди скупляють бізнеси, квартири, будинки за копійки. Це яка реальність? Де коштують квартири і бізнеси за копійки? Скажіть мені. Баба Даша продала будинок за скільки? За 260 тисяч доларів. Це копійки? Здається, ні. Ці гроші треба заробити. Питання, де їх заробити, тому що з роботою досить складно. Ми живемо в якомусь сюрреалізмі. І справді, одні збагачуються, роблячи той же бізнес на крові, інша частина населення зашугана, нікуди не виходить, і так далі, і так далі. Цей список буде занадто довгим.
Але при цьому бізнеси і квартири продаються за копійки. Кардинально не згоден. Нерухомість коштує шалених грошей. І сьогодні це не доступна опція. Це скоріше розкіш, тому що ціни зростають шалено. Скажіть мені, будь ласка, чи бачили ви такі повідомлення, що квартири продаються за копійки, або, можливо, під час повномасштабного ви придбали квартиру, будинок за безцін? От такі сьогодні ціни. Давайте поспілкуємось на ринку. Вона щаслива, ми щасливі, країна щаслива. Нарешті легенда українського телебачення, неймовірно харизматична, прекрасна жінка, побувала знову в Парижі, сфотографувалася біля Ейфелевої вежі, відчуває безмежну любов, нарешті, вперше за багато років. І ми теж відчуваємо безмежну любов, тому що так хотілося би, аби Марія Єфросиніна відчула тепло, піклування. Я так задумався, давненько ми щось про Марію Єфросиніну не говорили в нашому блозі. І ось заходжу в INSTAGRAM, а там світлина, вона в Парижі. І хочеться відразу сказати, робимо ставки, як швидко а Маша почне страждати і писати: «Я не хотіла їхати відпочивати, мені довелося, я вдалечині від дому, і тут так погано, але я відпочину за вас, за усіх». Не буду робити аналіз відпочинку Марії, скажу лише одне: Маша, ми щасливі, що хоча б десь ти нарешті відчула хоча б трішки кохання, якого так не вистачає в твоєму житті. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось! Па-па!